Доброго ранку, дітки! Ми знов сьогодні з вами продовжуємо розмовляти про все, що нас оточує і хто оточує. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про охайність та ввічливість, бо це перш за все. Тож, готові слухати? Тоді починаємо. Дітки, а подивіться, кого я знову зустріла. Це ж наша лялька Оленка. Вона завжди весела й привітна, любить гратися, а сьогодні чомусь засмучена. Що вона забула зробити? Правильно, привітатися. Чуєш, Оленко, якщо людина вихована, вона завжди каже добрі слова. Але в Оленки сьогодні все не так. Ось послухайте. Все не так сьогодні, все навкруг не так. Чомусь цукерка не солодка, проміння сонечка холодне. У чому ж річ? Скажу вам прямо, образилась на мене мама. Піду пробачення попрошу, хай знову стану все хорошим. Дітки, а яким слід бути, щоб не ображати маму? Правильно, вихованим, увічливим, чепурним. А давайте допоможемо ляльці помиритися з мамою. Ось у нас є чарівна торбинка, яка розкривається лише тоді, коли ви промовите ввічне слово. Ось послухайте, як я буду казати. Доброго дня, торбинко! О, і торбинка, дітки, подивіться, вона нам дістала маленьку іграшку за ввічливе слово. Добре, а тепер давайте ще спробуємо. Будь ласка. Ух ти, здорово! Вибачте. Ух ти! Тож зрозуміли? Вона, торбинка, тому чарівна, тому що вона за ввічливі слова дарує іграшки. Добре, молодці, дітки. А подивіться, скільки ми зібрали ввічливих слів в торбинку. На тобі, Оленко, торбинку, тепер і ти можеш вибачитись із мамою.
Дітки, як ви гадаєте, а вибачить Оленку мама? Так, і я думаю, що вибачить. Оленко, а, дітки, подивіться, у неї брудні ручки. А чому у тебе брудні ручки? Я гралася із піском і забруднила руки. А чи можна залишатися із такими руками, дітки? Звичайно, що ні. А чому? Давайте Оленці допоможемо. Що нам потрібно для миття рук? Правильно, нам потрібна вода, мило та рушничок. А зараз ми з вами заграємо в гру, яка називається «Добери, що потрібно». Дітки, подивіться, перед вами є 5 предметів. Вам необхідно дібрати лише ті, які необхідні для того, щоб помити Оленці ручки. Тож, готові? Починаємо. Що нам перш за все потрібно? Ну, звичайно, мило. Умніці. А ще у нас є мило. А що нам ще потрібно? Так, водичка. Правильно. Помили ми під водичкою ручки. Так, а що далі будемо робити? Витирати ручки. Молодці. Вірно. А погляньте, дітки, а що у нас іще залишилось за предмети? Так, це гребінець та книга. Вони нам потрібні для того, щоб помити ручки? Ні, звичайно, вони нам не потрібні. Тож, будь ласка, Оленка, бери у ручки що, дітки? Мило. Так. Миль ручки за допомогою чого ще? Водички. Та коли у тебе вже будуть ручки змиті від мила, ти витираєшся чим, дітки? Рушничком. Молодці, рушничком. Правильно. Хто тут буде куп-куп-куп? По водичці хлюп-хлюп-хлюп. Буде мило пінитись і бруд кудись подінеться. Що це?
Рушник, правильно. Хлюп-хлюп водиченько, хлюп-хлюп на личенько. І на ручки, і на ніжки хлюп, хлюп, хлюп. Тепер наша Оленка, дітки, чистенька, правильно. А тепер, будь ласка, Оленка, повертайся з торбинкою до своєї мами і з нею помиришся. Тож, до побачення. До побачення, дітки. Наше заняття, дітки, дійшло до кінця. Скажіть мені, будь ласка, а кого ми сьогодні з вами зустріли на занятті? Хто до нас приходив у гості? Правильно, лялька Оленка. Правильно, дітки. А скажіть, будь ласка, а які слова необхідно казати кожного дня? Ввічливі слова. Правильно. А хто нам допоміг це зрозуміти? Торбинка чарівна. Правильно. А які ви знаєте ввічливі слова? Так, доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, вибачте, будь ласка, і таке інше. Скажіть, будь ласка, дітки, а що нам потрібно для того, щоб бути охайними, з чистенькими ручками? Так, рушничок, водичка та мила. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!